Привіт! Мене звати Бойова Аня, і це моє друге відео по грі Крафтік. Наша задача вижити у Незері. Якщо я помираю, то, то для мене це відео закінчується. І, і я ніби десь заспавнилася не на цьому острові, а десь. А ось там село. Наша задача знайти портал. Не будувати його, а знайти. Тому попливли. Я пливу взагалі. Пливемо, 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 зробимо ще так. Все. Я у селі. Наша задача знайти портал. Але я не знаю, чи він є тут. Але перше ми зайдемо в кузню. І так. Наша задача знайти кузню. І там має бути а ось кузня. Але нам треба перше знищити големса, як у минулому відео. Але перше ми зайдемо, заберемо, ще на шапку вистачить, хлібчик, це, це і вдягаємо. Бойова Аня вже в обладунку. Скоро в мене вже буде шапка і нагрудник. Перед цим то будемо дерево. На базу. Е, а де дерево? А, воно там. Зараз ми його дістанемо. Головне, щоб не були кріперуси. А, я у яму впала. Ой, там ще селянин додатково. А, хто? А! Та знову. Нам треба чим скоріше піднятися. О, котя бігає. Так само і я, котя. Ну що ж, мені треба забрати дерево. Ставимо його тут. Шапка є, все.
Тепер моя задача знайти ще одну кузню. Вона десь точно має бути, але там вже немає. Б'ю краще голема, ніж... А, він так само б'є мене. Будь ласка, нищися, нищися. Одне серце, одне серце. Ой, якщо він впаде. Ну, добивайся вже. О, нарешті. Так, ні, на нагрудник мені це не вистачить. Посаджу мак, який є тут. Так, це моя кузня. Так, ну, то обов'язково треба підготуватися, а не з голими руками йти. Але одне серце в мене, тому треба відновити собі здоров'ячка. Я доїдаю хлібчик і все. І шукаємо ще одну кузню. Але тут село дуже велике, що, що ще однієї кузні немає, таке враження. Дві церкві, дві кузні. Це навіть прикольно, бо там можна знайти купу речей. Так, це до цієї кузні. То виявляється, що має бути десь кузня. Так, серця не відновилися, дуже погано. Може, там є якась кузня? Пам. Шукаємо, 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 бо, бо я маю знайти кузню. Так, так, це не кузня. Доведеться десь все ж таки шукати. Ой. А, а, а. Ще й у воду впала. Це погано. А там міг бути зомбі. Ове. То де та кузня? Я її вже довго шукаю. Голема в них немає, тому... Ніж пу- А, а, а! Якщо здихнуся, то ще й впала.
Ну що ж, друзі, це погано. Доведеться нам перечекати ніч. Схід сонця, здається. А так. Але все одно там зомбі ходять, треба бути обережним. А було б добре.
А Юра приїде?
Ну що ж, шукаємо далі кузню, як так називається. Але мені потрібна пожива. Так, корівки, вибачайте, але мені потрібна ваша пожива. Та ловися вже. А, треба забрати. О, кіт там прикольно. Ще пожива. Ну що ж, хайте шукати портал, але ні, я ще не збираю поживу. Як я не могла ту кузню помітити? А шукала, шукала і знайшла. Во ж десять. Докрафтимо там і вирушимо в Незер. Ну що ж? А, ой. І така я вже виглядаю. Ну так, я вже маю всю броньку, але вона не повністю захистить, але якось захистить. Поїм. Якщо, якщо я помру в Незері, то, то все. То все, закінчилося це відео. Але ні, воно ще не закінчилося, тому Не перестрибуємо, бо це небезпечно. О, там же портал. Якось дуже довго біжу. Ой, мама. З білками я не буду торгуватися, бо я не знаю, як з ними торгуватися. А, на жаль, згоріло, певно. А я не забрала. Так, я не забрала. Все ж таки я не забрала. Це шкода. Нехай відновляться сердечко. Чого більше не відновлюється. Так, запалюємо, а точно доведеться дуже довго ламати. О, нарешті зламала. Це було дуже довго. Все. Тепер стрибаємо. Це я в незрі. А! А як я не розбила? Не дивився. О, привіт, білкини. Ну що ж? Ой, гаст чи що? Та ні. Це досить небезпечно тут бігати. А! А, вони там, вони там.
Все ж таки я згоріла у лаві. Все ж таки відео для мене закінчено. Друзі, всім до побачення, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами як Бойова Аня була. Всім до побачення, друзі.